В Кіровограді лікують 74 військових, які повернулися з АТО. 45 із них тяжко поранені. Про це повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. За його словами, бійців лікують безкоштовно, допомагають аптечні мережі, вони надають медпрепарати безплатно. Бо є чимало лікарських засобів, закупівля яких не передбачена бюджетом. Обласні посадовці просять власників аптек сприяти в лікуванні поранених і надалі. Для цього опрацьовуються певні механізми. Планується поповнення резервних запасів медпрепаратів при благодійному фонді, що функціонує на базі комунального підприємства «Кіровоградфармація». Також надання цільової допомоги конкретному хворому і продаж ліків волонтерськими організаціями на потреби учасників АТО з нульовою націнкою.
В області визначено два таких основних заклади, які повністю забирають цих осіб за спеціальними медичними показаннями. Це обласна лікарня, ну ви розумієте специфічність цих всіх поранень, і відповідно обласний госпіталь для ветеранів війни. І в госпіталі, і в обласній лікарні ми намагаємося забезпечити абсолютно безкоштовне забезпечення медикаментами, але наші ресурси щодня виснажуються, і ми не можемо забезпечити в повному обсягу.
Помогли медикаменти для лікування поранених у цих двох закладах. Тому тут вже обговорили два варіанти, і Сергій Васильович Хищенко говорить, що хто може коштами, ми можемо коштами, хто може лікарством, але координація цих дій тільки через Андрію Ларису Ніколаївну.